Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про смарт-годинник COLMI P вісім G T. Це представник фірми COLMI, один із самих бюджетних, а саме він і є самий бюджетний в лінійці. Що ми тут маємо? Коробка, виконана в мінімалізмі, мануал, Q R-код, щоб можна було програму считати, дріт живлення, ну і, звісно, сам ж годинник. Почнемо з футляра. Годинник тут лежить досить плотно, сам футляр пластиковий, нормальний, має захисні функції, це все зрозуміло. Q R-код, предназначений для зчитування самої програми, мануал. Я вам тако погортаю, ви собі подивитесь, опять Q R-код. Тут Q R-кодів скільки, що ви точно знайдете, звідки його считати. Далі вже на китайському, думаю, там вам точно не буде цікаво. Дріт живлення. Довжину має пів метра, цього більш ніж достатньо. Він чудово магнітиться, все дуже легко. Примагнітив, він собі заряджає. На коробці зазначені технічні характеристики, назва моделі, роздільна здатність екрану, точніше розмір екрану, процесор, ємність акумулятора, захист від вологи I P шістдесят сім, версії Android і iOS, від яких він може працювати, це мінімум восьмий iOS і Android чотири чотири і вище. Що йде в комплектацію, це сам годинник, мануал, ну і, звісно ж, кабель. На коробці більш нічого цікавого не написано. Ну і перейдемо до самого годинника. Так ось він виглядає. Приблизно місяць ним користувалися для того, щоб зрозуміти, що це за гаджет. Скло на ньому немає ніяких царапин. Хіба що, можливо, якщо придивитися, там якісь мікроцарапини, але я особисто їх не бачив. Так що скло тут доволі хорошої якості. Звісно, сенсори, зарядні контакти.
Ремінець тут доволі якісний, силиконовий, дуже легко знімається і цепляється назад. Ремінці підходять від Amazfit G T S. Сам годинник — це повний аналог Amazfit G T S, який коштує навіть на лів два-три рази дорожче, ніж COLMI P вісім G T. У нас взагалі коштує Amazfit дві з половиною тисячі, я вам прикріплю скрін з Comfy, там де я купував, в оточенні володію Amazfit, так що можу повністю порівняти їх між собою. Мікрофон, динамік і кнопка вімкнення і вимкнення. Вона не так, як на iPhone Digital Crown, що виконує ще певні функції. Вона тут просто розблокувати і заблокувати. Більш ніяких функцій вона не виконує. Хоча прокручується, можна було б і зробити. Ну, це вже таке. Перейдемо до самого годинника. Тут є шторки з усіх сторін. Основне меню. До речі, з усіх програм виходить свайпом вліво. Меню бистрого доступу, Q R-код, налаштування. Налаштування ми перейдемо пізніше. Виклики, крокомір, сповіщення, виклики. Виклики задубльовані. Не знаю, можливо, це можна змінити. Я цим особливо не цікавився. Мене це якось не бентежило. Верхня шторка. Тут також виклики, яскравість, налаштування знову ж таки, ліхтарик, що дуже важливо. Так він вмикається, вимикається. Продувка від води. Функція працює, це саме головне. Ну і, звісно ж, знову Q R-код. Права шторка, знову журнал викликів, клавіатура. Тут ми можемо просто вибрати ті налаштування, які нам потрібно, додаємось, або удаляємо, або додаємо на вибір уже. Перейдемо до основного меню. Тут у нас знаходяться сповіщення, крокомір, сон. Вони, якщо ви будете спати в них, вони будуть фіксувати фази сну. Пульсометр. Міряє він більш-менш нормально. Я можу прикріпити, як міряли вони з Apple Watch.
Я зараз саме займаюся і вирішив протестувати, як міряє пульс під час займання. Єдине, що не зайшов підходящого режиму, але пульс міряє, в принципі, нормально.
Єдине, що зараз воно трошки підкалібрується. Єдине, що замітив, що очі мгновенно реагують на піднімання пульсу, а ці поступово на більш постійні коливання пульсу. І інтервал знімання показів у них, естественно, відрізняється. Ну, в очі, естественно, набагато точніше міряють. Так що ось такі ось показники. Щось я підійду, зроблю підход. Побачите, як буде відрізнятися. Так от, тільки що зробив підход. Ось такі ось показники. В очі реагують відразу на піднімання пульсу. Як тільки я підход не роблю, вони починають скидати. А ці нібито реагують, але не так сильно. Ось побачимо, як воно вирівняється, до якого рівня. Так що точність, як ви бачите, трішки відрізняється. Ось показники, як я більш заспокоївся, майже вирівнялись. Ось вони навіть і вирівнялись. Так що вони показують нібито й точно, але не так швидко.
Повітря вони не вимірюють, але певні сумніви є. Зараз я приложу палець, як вони будуть міряти і що вони виміряють. вісімдесят п'ять ударів. Ну таке, побачимо. Тут все до любих, навіть Apple не кажуть, що в них медичні датчики. Спорт. Тут є ходьба, біг, пішком, альпінізм, волейбол, футбол, баскетбол, бадмінтон, шаговий. Це що, я не знаю, по сходам що підніматися, йога, танець, присідання, скакалка. Ну, хтось зможе вибрати собі підходящий. Так ось він відображається.
Можна поставити на паузу і продовжити. Так ось вимикається. Телефон. Телефон тут можна продивитися дзвінки, які здійснювали саме з годинника. Клавіатура. Контакти. Контакти додаються з самого телефону. Там заходите в меню, зараз я вам покажу. Контакти. Додати контакти. Ну і тут ви, звісно, вже там вибираєте, не буду показувати контакти. п'ять чотири три три, це у нас lifecell. Виклик здійснюється через телефон.
Добрий день, вас вітає lifecell.
Пішов виклик. Все здійснюється через телефон, звісно.
Звикайте платити легко. Поповнюйте мобільний ю ей посиланням на детальну відеоінструкцію.
Гучність можна регулювати як на годиннику, так і на телефоні.
один.
<clears throat>
Інформація по вашому номеру.
Так, це ми не будемо слухати, тут все зрозуміло. Головне, що ця функція є і вона повністю працює. Йдемо далі. Тиск. Тиск тут міряє однозначно невірно. Перевіряв за допомогою тонометра. Постійно тонометр тут зрозуміло показує все вірно, а тут постійно більше, менше, більше, менше. І тиск, коли був навіть високий, воно не показало. Так що цій функції можна не, не вірити. Кисень в крові, чесно кажучи, в мене не було навіть з чим зрівняти, так що не можу сказати, чи там воно правильно міряє, чи ні. На цьому я зупинятись не буду. Погода. Далі у нас іде камера. Камера, до речі, працює тільки через застосунок. Вімкнемо камеру. Так ось воно переходить. Показує екран, вмикає таймер, робить знімок. Такий ось знімок у нас получився. Ну, головна функція є і вона працює. Музика. З музикою тут все неоднозначно. Тому що цей годинник телефон бачить як Bluetooth колонку. Ось вона її показує. Так показує Apple Watch, а так ось показує цей годинник. Зараз вимкнемо музику.
І грає воно на, на годиннику. Так же само, як буде включати, то буде грати також на годиннику. Для цього нам потрібно, це один із нюансів цього годинника. Для того, щоб працював, працювала функція виклику на годиннику, потрібно, щоб був під'єднаний P вісім G T Phone. Але коли він під'єднаний, то годинник не перемикає музику, наприклад, а включає її на самому годиннику. Так що тут є свої плюси і мінуси. Для того, щоб цього не було, відключить. Тепер ми вмикаємо музику і грає музика на телефоні, а не на годиннику. Так що, отакий ось нюанс. Але це я не думаю, що це буде критично. Всі ці функції можна налаштувати. Якщо вам воно не потрібно, мікрофон і виклики через годинник можна від'єднати. Ну, це вже самі будете дивитися, що вам потрібно. Це виклик Siri. Siri також працює через P вісім Phone. Для того, щоб вона була доступна, нам потрібно під'єднати. Зараз ми її розбудемо. Привіт, Siri!
Привет. Что я могу сделать для вас?
Нічого, дякую. Ну, слухає він на телефоні, більш за все. Як справи, Siri?
Я не совсем понимаю.
Ну, звісно, я ж на українській мові розмовляю. Ну, отака ось функція. Не знаю, чи вона буде вам корисна, я особисто Siri не користуюся.
Боюсь, я не могу.
Дякую, Siri. Нам нічого від тебе не потрібно. Дихать. Застосунок дихання — це вправи для того, щоб сіли і могли подихати. Воно тут включає. Я не розбирався, мені це було не цікаво. Ніколи цим не користувався. Женське здоров'я тут можна фіксувати цикли, я так розумію. Секундомір, будильник. Будильник налаштовується з застосунку. Ось він, цей будильник. Добавляємо. Ну і, звісно, користуємось. Так, ідемо далі. Знайти пристрій. Заблокували телефон, лежить, будемо шукати.
Цікаво, да? На заблокованому телефоні просто вібрує, а на розблокованому телефоні також дуже просто вібрує. А якщо зайти в застосунок, спробуємо. Отак оця функція недосконала. Прям як Nokia якась моща. Отак от шукаємо ми телефон. Ліхтарик, звісно ж. Знову Q R-код. Ну і основні параметри. Ще раз Q R-код. Дисплей вибираємо. Вибираємо той, що був. Тут ми вибираємо, чи то буде сітка, чи то буде просто список. Хай буде поки що список. Але з сіткою, мені здається, трішки зручніше. Яскравість самого годинника. Яскравість тут достатньо висока, я на середині завжди, завжди залишаю. Довжина підсвічування екрану п'ятнадцять секунд, десять, п'ять, хай буде п'ять, зараз він заблокується. Повернемо на шістдесят секунд, щоб він у нас не блокувався швидко. Це в нас поворот руки. Що заблокуємо, повертаємо, він не спрацьовує. Як ви маєте замітити, зараз вмикнемо. Тут нам буде швидше, тут воно все дублюється, ті ж самі налаштування. Вмикаємо, блокуємо, повертаємо. Все спрацьовує. Не турбувати режим. Звуки, вібрація. Тут ви можете відкалібрувати те, як вам потрібно. Звуки, вібрацію. Вібрація тут, звісно, або максимум, або середина, або взагалі немає. Тобто максимум і мінімум. Хай буде середина. Мене це влаштує, воно так і було.
Налаштування часу, але воно все підтягує автоматично через застосунок, так що тут немає що налаштовувати. Це до заводських налаштувань скидання. Відмовляюся, перезавантаження, це вимкнення. Ну і, звісно, сама версія, до якої прошивки самого годинника. По функціях тут все. Ну і саме головне, звісно ж, автономність роботи. Годинник пропрацював е, сім днів, тобто від п'яти і вище днів. Основні всі параметри задаються через застосунок. В застосунку я не буду надовго зупинятись. Єдине, що скажу, що до циферблатів тут просто дуже багато. То ви вже ж собі виберете такий, як вам потрібно, такий, як вам буде подобатися. Циферблатів, я ж кажу, тут уйма просто. Ви собі щось там виберете. Єдине, що мені не сподобалося, зараз я виберу інший циферблат, їх також можна вибирати на, теле, на самому годиннику. Ось цей хай буде. Як ви можете побачити, екран зміщений трішки від низу. Можна було б зробити це від середини. Але враховуючи ціну, їм треба було якось розділити їх по старшинству. Так як це сама мінімальна модель, я вважаю, що це не критичний, так сказати, косяк. Виберемо той, що був. Він вписується ідеально. На чорних циферблатах воно буде не, непомітно. Ось такий у нас вийшов огляд на, я вважаю, дуже хороший годинник. Це повний аналог Amazfit G T S. І я думаю, що за такі гроші, які він вартує, це однозначно буде вигідна і якісна покупка. Матеріали, до речі, тут використовуються якісні, скло хороше, алюміній. Все зроблено, вологозахист тут є. Дружина користувалася ними в басейні. Все тут працює, видуває воду, все нормально. Як бачите, все ціле, все працює. Так що однозначно можна купувати та користуватися.
Я їх рекомендую. Тут вже буде вже вибір по ціні. У фірми COLMI є великий асортимент годинників, там є навіть і годинники з AMOLED екраном. Я залишу посилання на цей годинник, а ви вже перейдете на офіційну сторінку COLMI і будете вибирати собі годинник, які вам вже будуть підходити. Є репліки на Apple Watch з AMOLED екраном. А на цьому у мене все. Кому сподобалося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо обов'язково. Можливо, я щось забув сказати. Пишемо. Я буду давати вам відповідь. Всім чудового дня!